Нарешті дочекалися оновлені 244 HX ДМТЗ. Хто давно чекав і хотів недорогу 24-ку в гарній комплектації, на широкій резині, з передніми задніми грузами, з примусовою гідравлікою, з абсолютно рівною підлогою, з гарною якістю резини. В чорному кольорі це просто розрив. Ось капот не змінився, передній міст не змінився, як і був редукторного типу, так і остався на великих мостах передніх, задніх. Ось підніжка з лівої, з правої сторони, гідровиходи, вал відбору, блокіровка, повністю рівна підлога, без зазорів, електронна панель приладів, ключ запалення збоку, дуже зручно, коліном не зацепите. 2 НШ, 24-ка з примусовою гідравлікою, з плаваючими режимами, на широкій резині, на гарних мостах, 6400 доларів. Ціна халявна.